Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, що потрібно робити з автомобілем, який ну, купили з аукціону, з Копарта. І у нього були постріляні, ну, подушки безопасности. В чому проблема? Короче, вона не заряджається і не їде. Короче, проблема вся таїться у, короче, сзади есть у нас тут есть піропатрон. Він знаходиться під цією кришкою. Болти, які тут держать, тут потрібна спецголовка. Ну, я обійшовся без неї, я просто з обичної головки взяв, зробив таку свою головку і нею, короче, открутив цю кришку. Там міняється, знаходиться піропатрон у цій області. Ну, кришка вона ще наживлена, але не закручена. Там стоїть піропатрон. Але дуже великий момент, що коли ви поміняєте цей піропатрон і захочете перевірити, чи працює у вас машина чи ні, вам треба обов'язково поставити цю кришку. Тобто, поки ви не закрутите оці 4 болта, навіть не 4, а раз, два, три, 4, 5. Вона не дасть вам нічого не поїхати, не заряджатися. Тобто ці болти, вони між собою замикаються, ну, типа, масою, і происходит такий щелчок, як тумблер. Поки ви не замкнете, типа, ці всі 4, 5 болтів не закрутите, у вас не запрацює нічого взагалі. Тобто вона не буде не заряджатися, не їхати. Тобто тільки ставити, це, короче, як називається, захист від дурака. Короче, ставите кришку, наживляєте ці болти і все. І у вас вона все заряджається, їде, ну і все. Тобто, якщо комусь щось цікаво, звертайтеся, я в коментарях вам відповім. А на сьогодні поки все. До скорих зустрічей.